Зароди... Зродились ми великої години. З нагоди Дня добровольця у Києво-Могилянській академії прозвучав новий варіант маршу Збройних сил України. Композицію, в основу якої лягла пісня часів національно-визвольних змагань початку минулого століття, виконав Олег Скрипка у супроводі ансамблю Збройних сил України. На відміну від оригіналу, який виконується акапельно, адаптована версія має музичний супровід, спрощену мелодію та осучаснені слова. Зараз чекають на відповідь Генштабу і незабаром автори планують зняти кліп.
Яка вона біль за долю України, зростив вона гнів і лють на ворогів.
Пісня була дуже популярна, і бійці У Н Р, бійці УПА, ОУН співали цю пісню. І, в принципі, з цією піснею і будувалась соборність української держави, об'єднувалася, об'єднувалася Східна і, і Західна Україна на той час.
Він мені дуже сподобався, і вже сто років з цією піснею українськ, українська нація, українські бійці йдуть в бій проти різних ворогів, які впродовж цього часу нападали на Україну. Тому, я думаю, це чудова буде пісня для Збройних сил України.